Доброго раночку! 15 лютого. Сьогодні в ефекті Еврики розвінчуємо міфи та шукаємо істину в русі. Послання дня звучить так. Теорія 10 000 кроків. Маркетинг чи наука? Популярна норма 10 000 кроків має маркетингове коріння. Це число не є магічним або суворо науково обґрунтованим мінімумом для здоров'я. Але потреба в русі для лімфатичної системи – це науковий факт. Цифра 10 тисяч з'явилась в Японії перед Олімпійськими іграми 1964 року. Компанія Ямаса створила крокомір під назвою Манпокей, що перекладається як вимірювач 10 тисяч кроків. Ієрогліф, що означає 10 тисяч, навіть візуально схожий на людину, що йде. Наукові дослідження показують, що значна користь для серця та обміну речовин починається вже з 4 тисяч кроків. Але чому рух взагалі такий важливий? На відміну від крові, яку качає серце, лімфа не має свого насоса. Вона рухається знизу вгору завдяки скороченню м'язів.
Коли ми йдемо, наші литкові м'язи працюють як друге серце, проштовхуючи лімфу по судинах. Під час ходьби цей рух може прискорюватися у 15 разів. Навіть коротка, але активна прогулянка, під час якої працюють великі групи м'язів, ефективно запускає очищення від токсинів, продуктів обміну та зайвої рідини. Це наша детоксикація організму та зменшення набряків. Також рух допомагає лімфоцитам, імунним клітинам, швидше циркулювати по організму, виявляючи загрози. Як же отримати максимум користі від руху? Для лімфатичної системи набагато корисніше робити короткі прогулянки по 10-15 хвилин кілька разів на день, ніж один довгий забіг раз на тиждень. Дихаємо животом. Глибоке діафрагмальне дихання діє як вакуум, що всмоктує лімфу, очищаючи організм. Тримаємо темп. Найбільш оптимальний темп такий, при якому ми ще можемо розмовляти, але вже не можемо співати. Спробуйте. Пити достатню кількість води, щоб лімфа залишалася текучою і рухалась активніше.
Отже, 10 000 кроків – це чудова мотивація, але не обов'язковий магічний показник. Головне не сидіти на місці. Робіть п'ятихвилинні паузи щогодини, щоб перезавантажити мозок і дати другому серцю попрацювати. А ввечері добирайте свою активність прогулянками перед сном у задоволення. Активного вам дня! Ваш ефект еврики від обіймів Адвенту.